Добрий день усім, і дорослим, і малим. Красне літо, ясне літо, все теплом твоїм зігріто. Ліс, садочки і поля, уквітчалась вся земля. Розмаїття кольорів, форм, запахів кличе нас всіх у подорож. І сьогодні наша стежина привела до цього красивого дерева. Ви вже його впізнали. Це верба, гарне, ніжне дерево, миле й дороге серцю кожного українця. Верба тісно пов'язана з нашим життям і побутом. Вона є символом рідної домівки. У народі є таке прислів'я: без верби і калини нема України. Ця красуня напрочуд витривала, невибаглива і корисна деревна порода. Вона росте на берегах річок, ставків, озер та криниць. Це є запорука чистоти і повноводності. Де верба, там і вода. А чи знаєте ви, малята, чому вербу називають провісницею весни? А тому, що вона дуже нетерпляча, і коли ще навколо все спить, вона перша прокидається, одягається в ніжно-зелене вбрання, викидає котики сріблясті, пухнасті. Ми їх називаємо перші провісники весни. Про красу дерева складено дуже багато пісень і віршів. Ось один з них написала Ліна Костенко «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесенько питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки. У дерева міцне та довге коріння, а кора шорстка, тому що це дерево має багато років. А ви чуєте, як гомонять і шелестять листочки? Це вітер пустунець розчісує їм кіски.
А гілочки у неї довгі, гладенькі і гнучкі. А листочки, погляньте, малята, зелені, овальні і продовгуваті. А якщо вдихнути, то аромат цих листочків пахне свіжістю. А ви знаєте, що з цього дерева виготовляють такі чудові сопілки, бандури, а з лози плетуть вази, крісла, меблі і навіть дитячі колиски. Тому, малята, я вас всіх закликаю, оберігайте це дерево, як і кожне зелене насадження. Гілки дерев ти не ломай, листочки з них не обривай, вони повітря очищають, від сонця і дощу ховають. Хорошої вам прогулянки! До побачення, до нових зустрічей!